31 серпня 2024 рік. От і літо пройшло. Да, Тимош? Всім хорошої суботи, тиші. Зараз 6 година 15 хвилин. У воздухі таке, як непонятно що, то ли димок якийсь, то ли щось таке якесь непонятне у місті Харкові. Ми прийшли на дитячий майданчик. Голубей немає, десь потікали голубі. То сюди в цей час. Голубей куча тут. А то нема нікого, да, Тимош? Де вони ділися? Усім большущий привіт. І всім всього самого найкращого. Набирайтеся сил, а то скоро в школу йти. Багато кому. Да, Тимофей? Скажи. Учоба і труд, все перетрут.